Олена кілька разів дзвонила чоловікові, але він не брав слухавку. Вона хвилювалася, бо він уже давно мав бути вдома. За три з половиною роки шлюбу такого не було. Якщо затримувався, завжди дзвонив і попереджав. Тиша зводила з розуму. Сталося щось погане? Чого тільки не надумала жінка. Вона зателефонувала колезі, з яким Сергій добре товаришував, але той сказав, що з роботи чоловік пішов вчасно, а куди поїхав, не звітував. Здається, збирався додому, не знаю точно. Почувався нормально, нічого не мало статися. Може, зустрів когось зі старих друзів, заговорився і не помітив, як час летить. Буває всяке. Не накручуй себе завчасно. Сергій міцний хлопець, ніхто йому не зашкодить. Машину водить обережно, повернеться, оком не встигнеш кліпнути. Олена подякувала Максиму, скинула дзвінок і почала набирати найкращого друга Сергія Влада. Час від часу вони зустрічалися в барі, щоб розслабитися після важкого робочого тижня. Влад був удома і повідомив, що нічого не знає, а з Сергієм уже кілька днів не телефонував. Хвилювання зростало. Годинник давно перейшов за північ, а від чоловіка жодної звістки. Хоч би як добре й обережно він водив машину, не все залежало тільки від нього. На дорозі траплялися різні лихачі. Хтось міг просто не впоратися з кермом. Олена знову і знову набирала номер чоловіка, але він не відповідав. Вона вся знервувалася й уже зібралася дзвонити в лікарні, коли почула скрегіт ключа в замку. Кинувшись у коридор, жінка стурбовано подивилася на Сергія. З вигляду він був нормальний, але трохи похитувався. Все-таки з кимось зустрівся? Чому навіть не сказав, що затримаєшся? І мої дзвінки ігнорував? Я ж з розуму сходила. Вже обдзвонила твоїх близьких друзів, не стрималася Олена. Не хотілося змушувати чоловіка почуватися винним, але вона так сильно хвилювалася, а він дивився так, ніби нічого незвичайного не сталося. А я тебе просив турбувати моїх друзів. Сама собі щось вигадала, сама почала дурницею мучитися. Зі мною все гаразд. Я не зобов'язаний звітувати перед тобою щоразу, коли хочу відпочити. Зрозуміла? Олена відсахнулася. Раніше чоловік не підвищував на неї голос, але зараз кричав, ніби це вона прийшла пізно і змусила його хвилюватися. Що сталося? Ти сам не свій.
Тебе це точно не стосується. Як я втомився від твоєї турботи. Я не маленька дитина, за якою треба бігати з хустинкою, а ти мені не мама, щоб контролювати кожен крок. Зрозумій уже. Дружина має зустрічати чоловіка гарна зі смачною вечерею, а не з претензіями. Тебе взагалі не має хвилювати, з ким я проводжу час. Боляче було чути такі слова. Олена любила свого чоловіка, переживала за нього. Вона ніколи не хотіла перетворювати турботу на важкий тягар і дратувати дорогого чоловіка, але й мовчки стояти осторонь не могла. Вона ж теж людина, у неї були свої почуття. Невже чоловік цього зовсім не розумів? Невже його не хвилювало, що в такій ситуації на її голові з'являлося багато сивих волосин? Вибач, якщо моя поведінка здалася тобі нав'язливою, я постараюся тримати себе в руках. Але за цей час я стільки всього надумала. Оце й проблема, що в тебе надто багата фантазія. Але ось у чому біда, люба моя. Правду ти все одно ніколи не вгадаєш, а я тобі підкажу. Набридло вже грати в ідеальні стосунки. За ці роки, що ми разом, ти всю кров з мене випила. Сил тебе терпіти вже немає. Звільни мою квартиру. Я знайшов іншу, а ти стара і мені більше не потрібна. Стара? Перепитала Олена. Знайшов іншу? Повірити в почуте було дуже важко. Як таке взагалі може бути? Олені було лише двадцять п'ять. І це стара? Невже чоловік знайшов собі дівчину молодшу? Йому вже виповнилося тридцять два, він був старший за дружину на сім років, але різниця у віці й деяких зацікавленнях ніколи її не бентежила. Олена любила Сергія. Сама тепер не знала, чому взагалі його покохала. Звичайно, гарна зовнішність чоловіка, накачане тіло й ідеальні манери зіграли свою роль. Але справа точно була не в них. Олена закохалася в той момент, коли він не дав їй упасти, спіймавши в свої міцні обійми. Минуле промайнуло перед очима за секунди. Олена пішла на концерт відомого гурту. Вона не дуже хотіла туди йти, але сестра купила квитки, а оскільки сама в той день була зайнята, віддала їх Олені.
Олена пішла з подругою, але вони якось розійшлися в натовпі. Намагаючись знайти Марину, Олена пробиралася ближче до сцени. У той момент хтось сильно штовхнув її, і дівчина ледь не впала в розпалений натовп, який і не помітив би її, розтоптавши без жалю. Сергій опинився поруч і вчасно її підхопив. Притиснув до себе, як у тих фільмах, де акцентують на рятівникові й мало не німб малюють над головою. Усміхаючись їй, він спитав, чи все гаразд, а потім попросив номер телефону. Олена закохалася в образ, який вигадала собі сама. Вона була впевнена, що чоловік відповідає її уявленням. Він поводився як справжній позитивний герой, що зійшов зі сторінок книг. Ніколи не давав приводу ревнувати чи підозрювати в зраді. Жінка вважала, що їй дуже пощастило. Вона не знала, за що отримала такий ідеальний шанс на міцну сім'ю. Але тепер усе розсипалося, розлетілося на друзки. Важко дихаючи, Олена дивилася на чоловіка і намагалася зрозуміти, правду він каже чи ні. Але Сергій виглядав спокійним, і натяку на жарт у його погляді не було. «Це правда?» – запитала жінка надломленим голосом. «Ти зараз не жартуєш? Ти знайшов собі іншу і хочеш розлучення?» Усе саме так. Їй дев'ятнадцять, свіжа й гарна, саме такою й має бути моя дружина. Ти в свої двадцять п'ять виглядаєш на сорок. Навіть не знаю, що я в тобі раніше знайшов. А може, ти просто змінилася чи загналася своєю турботою? У будь-якому разі рішення вже прийняте. Відступати від нього не планую. Нехай усе закінчиться тут і зараз. Це неправильно, похитала головою Олена. А як же наше кохання? Ти казав, що любиш мене. Чому не сказав раніше, якщо тебе в мені щось переставало влаштовувати? Я б змінилася. У вухах засвистіло, голова йшла колом, а від емоцій накотила така сильна слабкість, що важко було просто втриматися на ногах. Невже все закінчиться прямо зараз? Олена ще не усвідомила всього повною мірою, ще не пропустила через себе слова чоловіка. Такі жорстокі, наповнені отруйною отрутою. Він знайшов собі іншу, а значить, не був вірним їй. По щоці все-таки скотилася непрошена сльоза. Не хотілося лити сльози перед ним, але що робити? Як бути далі? Як їй жити в світі, де більше не буде його?
Я не зобов'язаний тобі нічого казати. Кохання минуло, зав'яли помідори. Що там ще кажуть? Коротше, я втомився і хочу спати. Даю тобі пару днів, щоб звільнила мою квартиру. Сама маєш розуміти, що при розлученні нічого не отримаєш. Сергій говорив так, ніби Олена вийшла за нього заміж, щоб при розлученні забрати частину його майна. Вона не претендувала на майно чоловіка, навіть не думала щось у нього відбирати. Усе, чого бажала жінка – любити й бути коханою. Але тепер усі ці мрії розвіялися вітром. Вона більше не могла слухати той нісеніт, що ніс чоловік, тому взяла ковдру з подушкою і пішла спати в вітальню на дивані. Бачити Сергія після всіх тих образливих слів, що він їй наговорив, не хотілося. Біль розповзався в грудях, тягнув униз і отруював. Олена не могла заснути, бо з очей котилися сльози, а серце рвалося на шматки. Чоловік просто взяв і викинув її зі свого життя як непотрібний відпрацьований матеріал. Він відмовився від неї і знайшов собі іншу. Напевно, дівчина повелася на його гарну зовнішність, силу й уміння спокушати, але чи планувала вона серйозно пов'язувати своє життя з чоловіком при такій різниці у віці? Мільйонером Сергій не був. Невелика двокімнатна квартира в спальному районі Києва, яку йому допомогла купити мама, і машина, взята в кредит. Він не мав розкоші, отримував середню зарплату і не міг би робити своїй молодій коханій дорогі подарунки. Олена покохала Сергія. Напевно, він думав, що всі дівчата ведуться на гарну обгортку. Але чи любитиме його та, якою він збирався замінити дружину – велике питання. Наступного дня Сергій рано поїхав у справах. Олена, Олена навіть зраділа, бо в неї з'явився час зібрати речі в тиші і спокої. Вона почувалася спустошеною, й усе, чого хотіла – втекти якнайшвидше, щоб більше не стикатися з крижаним байдужим поглядом у його очах і не чути слів, які здатні не просто поранити, убити зсередини.
Зібравши все необхідне, Олена викликала таксі і поїхала до батьків у Бровари. Вона розповіла, що збирається розлучитися з чоловіком, але не стала казати, яку образу своїми словами завдав їй чоловік. Не хотілося засмучувати батьків. Олена вирішила, що зі своїм болем і переживаннями впорається сама. Лише старшій сестрі вона розповіла, як усе сталося насправді, і попросила не хвилюватися за неї.
Я впораюся. Нічого страшного не сталося. Розлучимося й гаразд, прошепотіла Олена, приймаючи той факт, що чоловік її зрадив. Вона просто не могла зараз узяти і пробачити його. Навіть якби він опам'ятався й усвідомив свої помилки. Сергій з нетерпінням чекав на розлучення. Щойно Олена з'їхала, він відразу поквапився привести в свій дім нову кохану. Поліна була рада вирватися з-під батьківської опіки і почати жити з симпатичним їй чоловіком. Але вона не збиралася виходити за нього заміж і надовго залишатися поруч. Дівчина вирішила, що щойно впевнено стане на ноги, відразу втече, бо облаштування домашнього побуту, турбота про чоловіка – це не для неї. Минуло півтора року. Олена зустріла своє нове кохання. Вона не поспішала виходити заміж і поки просто зустрічалася з Дмитром, старалася відразу розгледіти, яка він людина, приймаючи не тільки його плюси, але й мінуси. Олена переконалася, що ідеальних людей не існує, а спроби підняти когось на п'єдестал зазвичай закінчуються надто погано. Треба дивитися на все тверезо й усвідомлювати, що поруч з тобою жива людина, а не витканий з фантазій образ. Сергій подзвонив надто несподівано. Чоловік явно був нетверезий, бо його слова важко було розібрати через заплітаючий язик. Він поскаржився, що Поліна обібрала його й утекла, що весь цей час він страждав, бо зрозумів, як це – жити без турботливої й люблячої дружини. Чоловік шкодував, що розлучився з Оленою, намагався вмовити її повернутися, обіцяв золоті гори, хоч зірку з неба дістати, але серце її вже було зайняте. А до свого колишнього чоловіка вона давно охолола. Сергій старанно переконував Олену прислухатися до нього, дати ще один шанс, але запізно усвідомив свої помилки і тепер мусив відступити.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.